Вітаю! Мене звати Юлія Бакаєва, спікер бренду NAQUA, власниця клініки доктор Бакаєва з ін'єкційним і косметологічним досвідом понад одинадцять років. Хочу вас привітати з тим, що тепер в портфелі наших послуг появилася крута процедура екзосоми. Неймовірно люблю її, і це класний проц-, класна процедура вибору для тих пацієнтів, які ще не до кінця готові робити собі ін'єкційні процедури, або для в підтримку, коли ви вже зробили самі головні процедури і тепер хочеться підтримати красу, якість і побавити наших пацієнтів. Екзосоми – це дрібні позаклітинні везикули, нанорозмірні мішечки, які виділяються клітинами і забезпечують міжклітинну комунікацію. Використовую екзосоми в своїй практиці регулярно, як під дермаштамп, так і під, після голкового рефліфтингу. Також ним же можна закривати глибокі чистки та серединні пілінги. Тож не забувайте фотографувати своїх пацієнтів перед процедурами, адже після курсу екзосом ви побачите неймовірно красиві результати. У догляді за шкірою екзосоми, отримані з різних джерел, мають великий потенціал для регенерації та омолодження шкіри. Вони діють як біологічні месенджери, транспортуючи різноманітні біомолекули, зокрема білки, ліпіди, Р Н К, які відіграва-, відіграють важливу роль у міжклітинній комунікації та відновленні тканин. Що роблять екзосоми і які їх переваги? Регенерація та омолодження, стимулюють вироблення колагену та еластану, сприяють проліферації клітин і їх відновленню, підтримують ремоделювання дерми, зменшуючи шрами та зморшки, покращують відновлення пошкодженої Д Н К, зменшують мімічні та вікові зморшки, покращують еластичність і зволоженість шкіри, покращення та зволоження бар'єрної функції шкіри, зміцнюють шкірний бар'єр, зменшують, зменшуючи трансепідермальну втрату вологи, постачають ліпіди та необхідні білки для оптимального зволоження. Протизапальна і заспокійлива дія, пригнічують запальні цитокіни, зменшують почервоніння, розацеа та акне, сприяють відновленню балансу мікробіому шкіри, полегшують подразнення та знижують ризик постзапальної пігментації, регулюють вироблення себуму, зменшують жирність і висипання. Що роблять екзосоми і, їх, і які їх переваги? Захист і стійкість до стресових факторів довкілля. Завдяки високому вмісту активних сполук і антиоксидантних ферментів екзосоми зміцнюють захист шкіри від вільних радикалів, ультрафіолетове випромінювання та забруднень.
Посилення дії активних інгредієнтів. Діють як транспортні носії, покращуючи всмоктування та ефективність активних інгредієнтів, таких як пептиди, антиоксиданти, що містяться як у самій формулі, так і всередині екзосом. Стимулювання відновних процесів. Постачають фактори росту і біологічні молекули, що беруть участь у відновленні шкіри, покращують загоєння після агресивних косметологічних процедур. Конкурентні переваги. Що відрізняє наші екзосоми від інших? Екзосоми бактеріального походження не містять інгредієнтів тваринного походження та не містять людського Д Н К, не отримані з рослинних організмів. Стабільна формула, не потребують розведення, зберігаються при кімнатній температурі. Не ліофілізовані, отже, завжди готові до застосування. Синергійна комбінація додаткових активних інгредієнтів – вітаміни, пептиди, гіалуронова кислота, антиоксиданти тощо, які підсилюють їх ефективність. Звертаю вашу увагу на те, що екзосоми від NAQUA єдині на ринку вже готові до використання. Адже відомо, що під час ліофілізації мембрани екзосом руйнуються, що знижує їхню ефективність. Тому кількість виживших екзосом після активації залишається невідома. Кому цікаве дослідження щодо впливу ліофілізації екзосом, залишіть коментар «Хочу» під цим відео. Отже, колеги, тепер ми маємо найефективніші екзосоми, тому що їх структура зберігається неушкодженою, зберігаючи їх властивості. Не потрібно використовувати вміст флакону відразу після відкриття. Не потребують охолодження чи активації. Вища стабільність та краща ефективність для шкіри. Чи важливе походження екзосом? Звісно, адже екзосоми від NAQUA унікального походження. Їх синтезують Lactobacillus brevis, що являється частиною мікробіому дерми. Тому ми отримали вищу стабільність при екстремальних температурах та P H, модуляцію імунної системи та зменшення запалення, біоактивна композиція багата на білки, ферменти та нуклеїнові кислоти, краща проникність у шкіру. На даний момент на ринку присутні екзосоми тваринного, людського та рослинного походження. Звісно, екзосоми людського походження викликали великі етичні суперечки та регулярно обмеження в багатьох країнах світу. Вони можуть нести ризики імунної реакції або передачі генетичного матеріалу. Щодо рослинних екзосом, вони не показують значних результатів, оскільки в них обмежена біоактивність у порівнянні з іншими видами екзосом. Екзосоми ProAge – інтенсивний антивіковий регенеруючий засіб, створений для зміцнення архітектури шкіри та покращення її еластичності. У компанії NAQUA існують два типи екзосом. Одні ми використовуємо для омолодження обличчя, інші ми використовуємо для активації росту волосся.
Отже, екзосоми ExoAge в своєму кла-, складі містять гідролайт дев'яносто відсотків, молекулярно оптимізована вода, яка підсилює зволоження, забезпечує доставку активних інгредієнтів, оптимізує клітинну діяльність, клітинне оновлення. ДМАЄ – природна органічна сполука, стимулює вироблення колагену та еластану, нейтралізує вільні радикали, підтримує природне зволоження шкіри, покращує сяйво, пружність і тонус шкіри. Епідермальні фактори росту. Пептид, що стимулює фібробласти, сприяє клітинній регенерації та зменшує зморшки, підвищує еластичність, зміцнює бар-, захисний бар'єр шкіри, прискорює загоєння шрамів, покращує мікроциркуляцію. Пальмітоїл тетрапептид сімдесят два. Тетрапептид, що активує ген архітектор шкіри, сприяє вп-, впорядкованому формуванню колагенових волокон першого та третього типів, допомагає зменшити зморшки та обвислість шкіри, зміцнює дермальний матрикс, захищає від оксидативного пошкодження. Гіалуронова кислота середньої та дрібної щільності, глибоко зволожує, сприяє синтезу ендогенної гіалуронової кислоти, мінімізує мімічні зморшки та глибокі заломи, покращує загальну текстуру шкіри, підтримує регенерацію шкіри та зміцнює захисний бар'єр. А тепер найголовніше – сімдесят шість мільйонів екзосом бактеріального походження. Прискорюють загоєння шрамів і регенерацію шкіри, покращують бар'єрну функцію, виявляють протизапальну дію, підвищують сяйво шкіри. Отже, переходимо до знайомства з екзосомами для активації росту волосся. Скажу чесно, їхній склад настільки захоплює, що крім екзосом тут є настільки велика кількість активів, що мені зразу, як ін'єкціоністу, хотілося б їх проколоти. І я розумію, що вони би дали прекрасний результат. Але еф ді ей поки що не дозволяє колоти екзосоми, а в складі є велика кількість екзосом, тому поки що тримаємо себе під контролем і використовуємо їх під дермаручку. Отже, у складі екзосом для волосся є вісімдесят шість відсотків гідролайт. Молекулярно оптимізована вода, покращує зволоження, доставка активних інгредієнтів, клітинна оптимізація та клітинне оновлення. одинадцять мільйонів екзосом Aerobacillum pullulans, концентрат екзосом грибкового походження, стимулює ключові фактори росту, сприяє подовженню анагенової фази, активує та відновлює волосяні фолікули, підтримує регенерацію шкіри голови, зменшує запалення.
Вітаміни, пантенол, ніацинамід, біотин і піроксидин стимулюють ріст волосся, покращують мікроциркуляцію та активізують діяльність фолікулів, запобігають випадінню волосся, зміцнюють волосяні фолікули та регулюють рівень H D T, підтримують зволоження шкіри голови та забезпечують стійкість волосся, збільшують густоту волосся, надаючи йому м'якості та блиску, мають антиоксидантну дію, запобігають старінню волосся та захищають від зовнішніх факторів, заспока-, заспокоюють подразнення та борються з проблемами шкіри голови. Екстракти женьшеню та цибулі стимулюють ріст волосся шляхом покращення кровообігу, зміцнюють волосся, роблячи його густим та стійкішим, захищають шкіру голови завдяки антиоксидантній та антимікробній дії, запобігають випадінню волосся та сприяють його відновленню. Клітини мускусної мальви та двох з половиною відсотковий цинк – активні інгредієнти, що призначені для боротьби з старінням волосся. Продовжує цикл росту волосся, активізує відновлення та омолодження волосяних фолікул, зменшує рівень H D T шляхом пригнічення п'ять альфа-редуктази, знижує депігментацію волосяних волокон під час анагенової фази, захищає від антиоксидантного пошкодження, що сприяє густішому волоссю та збереженню природного кольору, зменшує надмірне вироблення шкірного сала на шкірі голови, бореться з лупою, знімає подразнення, почервоніння та свербіж. Амінокислоти, гідролізована соя, пептиди, кофеїн, комбінація орнітину, аргініну, цитруліну та гідролізований соєвий білок, кофеїн одновідсотковий, глюкозамін. Стимулює ріст і зміцнює волосяне волокно, покращує циркуляцію та захищає фолікули, оптимізує середовище шкіри голови та бореться з оксидативним стресом, відновлює пошкоджене волосся. Дорогі колеги, у ваших руках ефективний, безпечний, крутий інструмент. Тому, будь ласка, користуйтесь, насолоджуйтесь і не забудьте сфотографувати своїх пацієнтів до курсу процедур.